Так, я продовжую розшукувати клієнток сорок другого розміру, які хочуть сукню. Е, вітатися, знову ж таки, не буду. Вітання у першій частині відео, розшуку <laughs> у першій частині цього серіалу. Я дуже сподіваюся, що я сьогодні огляну всі сукні сорок другого розміру, але, чесно кажучи, я сама в шоку, який в нас величезний асортимент в шоурумі. Тому, якщо е, без жартів вам потрібна сукня, ви її у нас точно знайдете. І так, що об'єднує ці сукні? Е, вони є українського бренд, українських брендів. У шоурумі «Modna KAZKA» більше шістдесяти українських брендів, включаючи і наш бренд «Modna KAZKA», тому е, так, на, на тому е, то, що їх об'єднує, закінчується. Вони є в різних стилях, носити їх можна на різні події, і вони підходять різним дівчатам. Тобто об'єднує лише те, що вони вироблені в Україні. І так, перша сукня колібрі в кольорі шампань з корсетним, корсетним талією, на довгий рукав у стилі сліп-дрес. Тактильно вона як шовк, має кармашки, що не, не, не дуже, що дуже суттєво, скажімо так, і е, у розмірі ес. Шовкова сукня, яка має в своєму принті дуже багато кольорів, тобто під неї дуже класно підбирається різного кольору взуття. Якщо одягнути коротеньку курточку або піджачок, можна її обігрувати як базову сукню. Вона на підкладочці, між іншим. В основному на цю стієчку попали в мене сукні чомусь саме в цьому відеоогляді дуже нарядні, тому якщо вас запросили на якусь забаву, хрестини, іменини і так далі, це відео точно для вас. Ось така от розкішна сукня, дуже цікаво зроблений рукав, він простібаний, а на загал дуже лаконічна, з високою розпіркою, тоненька для власниці витонченої фігури, бо вона тканинка дуже легенька, дуже тоненька, три четверті рукав на гумці, він цікаво зроблений, втілена така дуже, дуже гарна дизайнерська ідея зробити акцент на рукавах. Він ніби спущений, неймовірного голубого кольору. Так, далі. Далі теж дуже цікава сукня. Ось так вона виглядає, якщо її, ось тут є шльовочки, якщо її призібрати, вона є ем, Оверсайз. Якщо, наприклад, не дати, якщо її не збирати, а залишити так, щоб висіли ось ці, ось цей ремінець, тоді вона буде оверсайз. Є збірки по спині, і вона, так сподіваюся, що її гарно видно, з широкою фальбаночкою, взагалі з підкладочкою, дуже стильна, дуже гарна сукня темно-гранатового кольору. Я би її носила з ботфортами, чесно, дуже-дуже класно буде виглядати. Знову ж таки, для тих дівчат, які е, бояться не вгадати, купуючи у нас в інтернеті, саме в цій сукні е, вона йде еска ем. Чому? Тому що е, талію можна регулювати самостійно. І взагалі не бійтеся в нас замовляти, ми дуже зацікавлені в тому, аби вам все приходило у ваших розмірах, тому однозначно, що ми це все переміряємо, відміряємо, знімемо вам додаткове відео, або ж е, поміряємо на дівчинці, яка має плюс-мінус ваші параметри, і відійшлемо вам е, точно підібраний добрий розмір. І для того ми знімаємо всі ці відео, аби у вас е, було відчуття повної присутності. І я як можу, так і стараюся описати вам безліч тканин, які вони тактильно на дотик, як вони виглядають, бо картинка, звичайно, на моделі, яка зроблена в фотостудії під відповідним світлом, звісно, вона ж є набагато краща, ніж, ну, не, не то, щоб навіть краща, вона просто, картинка трошки інша завжди в житті, ніж відео, і дуже, дуже часто речі гарніше виглядають або гірше, це вже як повезе. Але у всякому разі ми цю проблему намагаємося виправити нашими обзорами, нашими е, відео і е, от, от, от такими нашими розповідями про кожну річ. Описати, звісно, можна все, але е, інколи мені бракує слів, щоб передати, наскільки це гарна річ, е, щоб донести це через е, відео. Ось так, і повернемося до наших суконь. Сукня з шифонової тканини, структурної шифонової тканини. Гарно зроблений рукав, він є дуже об'ємним, зібраний на гумці, має В-виріз з запахом. Ця моделька зазвичай пасує дуже всім дівчатам, сідає на будь-який тип фігури, і ось цей запах, дуже гарно скомбіновані кольора, теплий і холодний. Вона виглядає дуже-дуже стильно. Так, далі, знову ж таки, вечірня сукня з принтованим італійським гіпюром на основі, бежевій основі, з відкритим плечем, з таким відлітним рукавчиком, він чисто чорний. Виглядає вона на низький ріст, ця моделічка йде на низький ріст. Так, приберу цей.
Це так на всякий випадок, щоб ви розуміли, що у нас безліч ще вечірнього одягу, і в нас, скажімо так, не все, що є представлено в самому шоурумі, є, не все, що є на сайті, є в шоурумі. Більшість моделей є, у нас більше моделей представлено на сайті, там є повний асортимент. Нагадую, що наш сайт modna kazka крапка com крапка ua, він одноіменний з назвою нашого магазину. Ще ось така класнюча суконька, дуже коротенька, де е, вона чорно-біла, е, ці пієточки рухомі, чуть-чуть даний е, фатин, сітка фатин. І от Таня показує ближче. Ось так. Показую вам ще одну розкішну сукню. Коктейльна сукня, вона є прозора, видно, дуже красивому кольорі, з дуже нетрадиційне виконання, вона ніби от зроблена шнурками. Стильно, дуже стильно. Вона на підкладочці, чуть-чуть розширена, асиметрична, дуже гарно закінчена, там такий малесенький хвостик ззаді, дуже гарно закінчена. Знову ж таки, на, вона йде з пушапом, тобто не обов'язково бюст брати під неї. Довершена сукня для, для тих дівчат, які мають ідеальні фігурки, можете ними похвалитися при нагоді. Чорна сукня, чуть-чуть оверсайз, коротенька, маленька чорна сукня. Ще одна маленька чорна сукня, не зовсім проста, вона має ось таку от штучку, буде дуже гарно виглядати на фотосесії, воно все буде літати, буде видно, і так само на вечірці. Не зовсім сукня, ось такий от комбінезончик з шортами, складочки на, на, на поясі, шорти е, прямі, чуть-чуть подовжені, вони не є короткі, е, ну, такий ефект маленького чорної, маленької чорної сукні. Ось така замшева класнюча сукня. Оці рукавчики відстібаються, робиться звичайний сарафанчик, під який можна одягнути або ж білу сорочку, або будь-який гольфик. Досить короткий, дуже класно виглядає з лосінами або з колготами, які не просвічують, тобто сто ден і більше. І завершу я огляд розкішною сукнею з розпіркою, без рукавів, в темно-синьому кольорі, ось такою. Може, вас запросили на якусь вечірку, а ви не маєте в чому піти, тому, будь ласка, приходьте до нас, я точно вам підберу.